Всіх вітаю на каналі РЕКРУТЕР IVAN. В цьому відео поговоримо про гарячі вакансії в Чехії на зараз. Якщо ви не підписалися, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, долучайтеся до всіх наших груп, або якщо у вас є будь-які питання, можете писати зразу на Viber, Telegram, всі контакти є в описі під цим відео. Перша вакансія у нас автозавод, який робить фари, зарплата сто десять крон на годину, житло безплатно, місто Іглава по чеській візі. Чеська, польська, словацька віза. Автозавод ка еф Фінал. Деталі, контроль якості за станками, упаковка, оплата від ста двадцяти до ста сорока крон на годину. Чоловіки сто тридцять — сто сімдесят крон на годину. дванадцять годин, п'ять днів в тиждень. Якнайшвидше. Квіткова фабрика по чеській візі. Пересаджувати, поливати квіти і клеїти етикетки. Чоловіки сто двадцять крон, жінки сто десять — сто. Працювати дванадцять годин. Коров'яча ферма. Чеська віза. сто десять крон, житло безкоштовно, десять-дванадцять годин. Місто Плзень. Робота в лісі. Чоловіки, жінки. Прага. Садити дерева. Зарплата тридцять п'ять — п'ятдесят тисяч крон в місяць. Чеська ліпа, Ліберець. Чоловіки, жінки, пари до сорока п'яти. Виробництво шумоізоляції до автомобілів сто двадцять п'ять — сто тридцять крон. Ухерський Брод, Морава. Муровка блоками, підсобники сто двадцять крон на годину, муровка блоками двісті крон метр квадратний. Автозавод Магна сто двадцять п'ять — сто тридцять крон. Дальше сто тридцять п'ять — сто сорок. Проживання дві тисячі крон. Якщо вас щось зацікавило або хочете дізнатися більш новішу інформацію, актуальнішу, переходьте на Viber, Telegram і можете зразу писати, підписуйтесь на наші групи Instagram, Facebook і долучайтеся до групи Viber. Всім хороших заробітків!